Козеріг, ваш гороскоп на квітень. Подивимось, які виклики будуть, які можливості відкриються перед вами в квітні. В кінці будуть обов'язково поради на місяць, тому залишайтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Отже, спочатку дивимось стосунки. І перша карта для тих, хто в парі сімейний. Друга карта для тих, хто самотній в пошуку. І третя карта для тих, хто в деструктивних стосунках, має якісь проблеми, сварки, трикутники і так далі. Отже, для тих, хто в парі, бачу, що зараз у вас є якісь непорозуміння у багатьох, є якісь сумніви, є якісь страхи, можливо, хтось вам теж ніби як капає, знаєте, а подивися, який він, а він тобі не треба, чи вона тобі не треба. Хтось третій може влазити у ваші стосунки. Дивіться, тут ви маєте подумати, чи готові ви продовжувати свій шлях далі з цією людиною, чи ні. І зробити для себе висновки, зробити свій вибір. Для тих, хто в пошуку або ж самотній зараз не шукає стосунків, я бачу, що ви зараз зосереджені більше на роботі, на вирішенні якихось питань, так, професійних, на вирішенні якихось проблем своїх. Дехто знаходиться вже в крайній точці після завершення якихось стосунків, уже ви головою зрозуміли, що пора відпускати, і приходить до вас якесь рішення нове, приходять нові ідеї, починаєте заново своє життя вже без тієї людини, про яку ви так довго думали. Ось. Для тих, хто хоче знайти пару, можливо, десь познайомитись, десь будуть, можливо, зустрічі якісь офіційні по роботі і так далі. Тобто там ви зможете зустрітися з людиною, але скоріше це буде спочатку таке ділове спілкування, а потім уже ви можете зрозуміти, що а чому б не спробувати, а ми могли би бути хорошою парою. Отак. Для тих, хто в деструктивних стосунках, на відстані, трикутники, чотирикутники і так далі, бачу, що будете багато працювати і зараз буде вам не зовсім до стосунків. Або ж для декого це може програтися так, ніби ви вкладаєте багато в ці стосунки, так, тягнете їх на собі, але взамін нічого не отримуєте. Тобто вас не цінують в повній мірі, так? Вам здається, що ви вкладаєте, а Не отримуєте нічого взамін, і вам уже дуже-дуже важко ці стосунки тягнути. Отже, тут ви будете розуміти свою цінність нарешті, і будете думати, чи варто далі продовжувати, чи не варто. Далі дивимося фінанси і кар'єру. Я їх поєднала, тому що вони взаємозалежні сфери. Фінанси, кар'єра для тих, хто шукає роботу. Фінанси, кар'єра для тих, хто має зараз стабільну роботу. І для тих, хто зараз працює на себе, це фріланс, бізнес і так далі. Отже, для тих, хто в пошуках, карта Імператор говорить про те, що, в принципі, все у ваших руках. У вас є достатньо навиків, у вас є достатньо досвіду, щоб знайти хорошу підходящу роботу. От. Також ця карта говорить про те, що ви наразі можете навіть відкрити щось своє, свій бізнес, подумати про це, так, продумувати якісь ходи наперед, як краще поступити, в що краще вкласти кошти і так далі, і тому подібне. Тобто тут ви починаєте мислити якимись більшими, вищими категоріями. Якщо йти на роботу, то шукати хорошу посаду керуючу, так? Можливо, там заввідділу чи директор і так далі. Ось, для тих, хто має стабільну роботу, вас поки що не задовільняють результати, так, цієї роботи. Вам би хотілося більше фінансово отримувати, ніж зараз є. Але карта ця говорить, що потрібно терпіння і час для того, щоб ви нарешті побачили свої результати, результати своєї роботи і отримали гідну фінансову винагороду. Тобто тут потрібен час на розвиток цієї справи, якою ви зараз займаєтесь. І просування по кар'єрних сходах, воно теж можливе, тому що сімка пентаклів у нас це, хоча і повільний, але хороший, стабільний результат. Так, далі королева кубків для тих, хто має свій бізнес або ж для фрілансерів. Ви в повній мірі будете відчувати, що ви на своєму місці, що ця робота вам підходить, що це саме те, чого ви хотіли. І ви будете насолоджуватись цим, ви будете просто розуміти, що от ви давно цього хотіли, ви давно не відчували себе так добре, ви давно не почували себе вільними, так? От, і зараз нарешті ця незалежність, вона дає вам повну свободу. Далі, давайте подивимось, які виклики вас чекають у квітні. Які виклики чекають у квітні? Карта Світ.
Четвірка кубків і трійка кубків. Ну, дивіться, по-перше, контролюйте вживання алкоголю і зверніть увагу на своє здоров'я, особливо хто займається, можливо, спортом, або ж не дбаєте про режим харчування, так, вживайте достатньо води, особливо ці дві карти говорять, що там 1,5-2 літра на день потрібно випивати води, щоб організм запускав всі свої функції, так. Карта Світ може попереджувати про те, що доведеться вам вибирати щось, так, можливо, залишати щось одне і йти в щось нове, в інше. Можливо, будуть подорожі, так що будьте обережні в дорозі, так? Плануйте свої подорожі заздалегідь, щоб в дорозі не виникло ніяких таких моментів, які вам зіпсують цю подорож. Ось. В цілому, карти ще вас попереджують про такі виклики, коли от ви щось робите, так? Але ви не хвалите себе, ви помічаєте тільки погане, помічаєте, що щось не вдалося, помічаєте, що вам там чогось не вистачило, що ви не такі, що ви не дотягуєте, а якихось своїх здобутків ви не помічаєте. Хваліть себе навіть за якісь маленькі кроки, навіть за малесенькі здобутки, і згодом ви побачите, що ви дійсно достойні, ви дійсно варті того, що ви отримали. Давайте подивимось поради на квітень. Карта Смерть і двійка пентаклів. Що ж, ці карти цілком, якщо в цілому так взяти їх в поєднанні, так, говорять про те, що ви будете стояти перед вибором, і вам доведеться завершити якийсь один етап у вашому житті і розпочати інший. Ви довго можете вагатись, ви довго можете зважувати, думати, чи варто, чи не варто. Але по карті Смерть, навіть якщо ви будете відтягувати це рішення, воно все одно прийде у ваше життя, все одно Всесвіт зробить так, підлаштує події так, що ви змушені будете зробити цей вибір. І цей вибір краще зробити самому, так би мовити, осознано, ніж якісь події можуть вас привести до цього вибору, тому що, по-перше, це буде довший шлях, по-друге, це буде болючіший шлях, і ви будете тільки відтягувати, так, свій розвиток і свій подальший щасливий, так би мовити, розвиток подій. Ось. І дивіться, по двійці теж зверніть увагу на партнерство. Можливо, якщо ви плануєте щось своє відкривати, тут теж трійка кубків була, це теж партнерство. Тобто, можливо, вам хтось із друзів, чи знайомих, чи з ваших колег запропонує, а давай зробимо разом якийсь проект. Зверніть на це увагу, не відкидайте ці пропозиції, особливо, якщо вони вам подобаються, так, по королеві кубків, якщо вони приносять вам задоволення, якщо це те, чого би ви хотіли, або хотіли би спробувати, то чому б ні? Я бажаю вам гарного місяця, пишіть обов'язково, як програється, будь-які коментарі буду дуже вдячна, тому що вони допомагають просувати відео і якомога більше людей можуть побачити для себе якісь підказки і якусь корисну інформацію. До зустрічі!